Добрий день всім. Мене звати Галина Федюкова, мені 40 років. Трошки виходжу в TikTok, <laughs> бо маю результати. Власне, сьогодні я хотіла сказати, знаєте, два слова буквально про те, що про якість життя. Бо ще багато років, я маю 40, якщо навіть відмінусувати ще 10, наприклад, то якість життя була низькою, я була практично непрацездатна, хоча я емоційна, дуже емоційна. І на сьогоднішній день мені дуже приємно, бо я хочу жити. Я шукаю собі роботу, того не було багато-багато років. Я вишукую роботу, я не хочу лягти, я не хочу спати, подушка мені не подушка. Ввечері, зранку я маю таку зелененьку капсулу, і це є однозначно завжди, стараюся, щоб вони в мене були. Більше я не споживаю, тільки снідаю, але під'їдаю трошки, видно, певно, правда?
Видно.
Трошки під'їдаю. І на вечір обов'язково маю фіолетові, то як ми казали, детокс, і біленькі для того, щоб була спокійна нервова система. Дуже люблю той продукт, всім рекомендую. Всі, хто мене знають і хто мене не знають. Дійсно, якість життя покращилася в рази, рази, рази. Просто хочеться кричати. Мене, знаєте, я хочу так вам трошки сказати, мене мало слухають, бо я, певно, молода. Я не знаю, чи люди мене чують, знаєте.
Тобі так здається, Так.
Во, але зміни великі дуже є.
TikTok тисяча підписчиків.
На нашому продукту в мене діти, навіть Дмитрик, 19 років, він не хотів слухати, зараз він так трошки прислухається, каже: "Мам, це реклама", я кажу: "Ні, це правда". Вот, і він так само споживав зелену капсулу і навіть на ніч, бо трошки прихворів, на ніч пив ті наші ацелер. Мала таку класну редженер, ой, редженер, кажу, сиворотку. Але в мене, ну, на жаль, вона закінчилася, але я собі придбаю ще. Дуже класна стала шкіра. Ну, я не знаю, я ходжу, весь час посміхаюсь і взагалі радію життю. Так що, люденьки, слухайте, приходьте до нас.
Щоб ви розуміли, що наша Галюня, вона є мама чотирьох дітей. Самий старший син її вчиться в нашому інституті воєнному, так?
В академії, так.
Так, в академії. А троє дівчаток ще, ну, студенти, і школярка є, і Галинка наша приїхала з Дніпра, з міста Дніпра, переїхала сюди у Львів. Так склалися обставини, але дивіться, Ну, <laughs> вона дуже колись мріяла жити у Львові, і так Господь допоміг, що вона зараз живе у Львові.
На добре. Мрійте, мрійте, мрії збуваються. Обняла.
Дуже гарно.
Дякуємо.